Дитинчата птерозаврів могли літати відразу після вилуплення, але розбилися під час шторму. Тендітні крила в бурхливому світі, що розповідають нам про дитинчат птерозаврів скам'янілості. Світ динозаврів і птерозаврів завжди здавався нам місцем гігантських створінь, потужних хижаків і домінуючих видів. Але, як і в будь-якій екосистемі, тут були свої вразливі ланки, свої тендітні створіння, які боролися за виживання. Недавнє відкриття, зроблене палеонтологами в Німеччині, проливає світло на дивовижну і трагічну історію дитинчат птерозаврів і змушує по-новому поглянути на їхнє життя і труднощі. Уявіть собі, крейдяний період 150 мільйонів років тому. Архіпелаг островів, що омиваються лагунами, кипить життям. Серед цієї суєти ледь з'явилися на світ птерозаври намагаються освоїти свої крила, щоб підкорити повітряний простір. Їх крила, хоч і схожі на крила дорослих особин, ще слабкі і не готові до серйозних випробувань. І ось бурхливий тропічний циклон обрушується на архіпелаг, здіймаючи хвилі і перетворюючи лагуни в бурхливий океан. Два крихітних птерозавра ледь випорхнули з гнізда, виявляються в епіцентрі цього лиха. Відкриття Девіда Унвіна і Роберта Сміта – це не просто знахідка двох скам'янілостей з переламаними крилами. Це вікно в минуле, що дозволяє зазирнути в життя цих крихітних істот і зрозуміти, які труднощі їм доводилося долати, побачити під ультрафіолетовим світлом зламані кістки, що свідчать про трагічну загибель, це неймовірне почуття, яке викликає одночасно захоплення і смуток. Я, як людина, яка займається вивченням стародавніх екосистем, завжди дивуюся тому, наскільки точно скам'янілості можуть розповісти нам про життя, яке існувало мільйони років тому. Що ж робить це відкриття таким важливим? По-перше, воно підтверджує, що дитинчата птерозаврів, ймовірно, могли літати незабаром після вилуплення. До цього моменту існували суперечки про те, наскільки розвинені були їхні крила і чи могли вони здійснювати самостійні польоти. Знахідка двох особин з переламаними крилами – це прямий доказ того, що вони активно використовували свої крила, щоб триматися в повітрі. По-друге, це відкриття проливає світло на складний взаємозв'язок між розвитком, виживанням та навколишнім середовищем. Ці крихітні птерозаври не просто вилупилися і злетіли в небо. Вони вчилися літати, боролися за виживання і стикалися з небезпеками, які були не під силу їх слабким крилам. Я завжди підкреслюю своїм студентам, що еволюція – це не просто процес створення кращих істот. Це адаптація до конкретних умов навколишнього середовища, і навіть найуспішніші види можуть бути вразливими до несподіваних катастроф.
Уявіть собі, як ці крихітні істоти боролися з вітром і хвилями, намагаючись утриматися в повітрі. Їхні тіла були ще не готові до таких навантажень, і, на жаль, вони не змогли витримати випробування стихією. Це трагічна історія про те, як навіть найменші та, здавалося б, незначні події можуть мати величезні наслідки. Я як фахівець з палеоекології вважаю, що важливо розуміти, що в стародавніх екосистемах, як і в сучасних, виживання було непростою справою. Навіть найбільш пристосовані види стикалися з труднощами, і випадкові події, такі як шторми, могли змінити хід еволюції. Що ж ми можемо отримати з цієї історії? По-перше, вона нагадує нам про крихкість життя і про те, як важливо цінувати кожен момент. По-друге, вона наголошує на необхідності вивчення стародавніх екосистем, щоб краще зрозуміти сучасні виклики, такі як зміна клімату та втрата біорізноманіття. Вивчаючи, як стародавні види адаптувалися до мінливих умов, ми можемо отримати цінні уроки для збереження нашого власного майбутнього. Більше того, це відкриття викликає цікаві питання щодо поведінки дитинчат птерозаврів. Як вони вчилися літати? Як вони взаємодіяли з іншими членами зграї? Які стратегії виживання вони використовували? Ці питання потребують подальших досліджень і можуть призвести до нових відкриттів про життя цих дивовижних істот. Я думаю, що вивчення скам'янілостей – це не просто збір інформації про минуле. Це можливість зазирнути в минуле, щоб краще зрозуміти сьогодення і підготуватися до майбутнього, це можливість дізнатися про крихкість життя, складність екосистем та важливість збереження біорізноманіття. І нарешті, це відкриття нагадує нам, що навіть найменші, здавалося б, незначні істоти можуть відігравати важливу роль в екосистемі. Дитинчата птерозаврів, незважаючи на свою крихкість, були частиною складної мережі взаємозв'язків, і їх зникнення могло мати серйозні наслідки для всієї екосистеми. На закінчення, знахідка двох скам'янілостей дитинчат птерозаврів з переламаними крилами – це не просто наукове відкриття. Це трагічна історія про крихкість життя, складність екосистем та важливість збереження біорізноманіття, це нагадування про те, що навіть найменші і, здавалося б, незначні істоти можуть відігравати важливу роль у світі, і що їх зникнення може мати серйозні наслідки для всієї планети. Я сподіваюся, що це відкриття надихне майбутніх палеонтологів та екологів на нові дослідження та відкриття, які допоможуть нам краще зрозуміти минуле та підготуватися до майбутнього. Ключові думки та висновки: дитинчата птерозаврів, ймовірно, могли літати незабаром після вилуплення. Складність екосистем і взаємозв'язок виживання і навколишнього середовища. Важливість вивчення стародавніх екосистем для розуміння сучасних викликів. Крихкість життя і необхідність збереження біорізноманіття. Уроки минулого для майбутнього.